тисяча шістсот гривень за лот ось таких в нас ножів керамічних від бренду Ernesto. В лоті в нас буде шістнадцять штук. Е, В нас чотири, вісімнадцять штук буде лот, ціна одиниці вісімдесят дев'ять гривень. Вони в нас різних видів, чотири види буде. Ось такий маленький самий. Тут в нас буде е, наконечники, щоб не поранитись та не затуплювався ніж. Такий ще трішки більший. Розмірами вони будуть вісім і п'ять, дванадцять і п'ять. Потім буде ось такий великий, двадцять сантиметрів. Ось. Всередині в нас є ще чохол на ножі. Та отакий буде, також двадцять сантиметрів. Він буде більш тонкий, для м'яса підходить, їх всіх можна мити в посудомийці. Тому, щоб замовити цей лот, це в нас ось такий в лоті буде єдиний ніж для хлібу. Тому, щоб замовити цей лот, ви вже можете писати нашим менеджерам та заробляємо разом.